Радий вас вітати на своєму каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та іншої старовини в ліс. Також хочу подякувати нашим Збройним силам та іншим збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність та незалежність. По лісі ходимо орієнтовно годину, випадають гільзи, пулі, фольга і бухарські динарії. Як один знайомий мій казав, раз таке є, коп вже вдався. Ми ходимо заради того, аби подихати свіжим повітрям, фізично розвиватися в кращому напрямку, оскільки зараз в більшості все сидяче і таке хобі просто шикарне. У мене є хороший сигнал, походу це монетоска, не знаю, зараз перейдемо до перегляду. Але спочатку хочу показати по налаштуваннях, оскільки мене просили в коментарях. Отже, по налаштуваннях. Так, зараз фокусує. По налаштуванню ходжу на 4 тонах. Коли вмикаюся, двічі нажимаю кнопку «Вибрати», аби відсіяти гарячі камні. По установках переходимо. Установки. Чутливість 89, дискримінація 0, фільтр 1, звук заліза 3, зміна тона 27, тон 70 і
ТТЛ пропав.
сенди 0,1. Так, це основні настройки, гучність 10, яскравість 0, яскравість, коли вже темніє, вібро 0, воно мені не потрібно. Відстеження ґрунта, ґрунт я вручну виставляю, частота 14, то зберегти, ну і навушники 19. Ось з такими налаштуваннями я ходжу. Ну і переходимо. Шукав довго, ось тут сигнал був хороший, 61-62. Думав, що викинув, а потім воно налипло, пристало до лопати і ось тут. Ось. Ось перша монетка. Так. Ще ви бачите, що за монетка. Ну класна, груба. І, можливо, тут щось себе проявить. Не бачу. Зараз постараюся трошки відмити, можливо, щось покажеться і вам покажу.
Отже, важко по ній щось сказати, вона вся в глині, вся залипша. Потрібно вдома відмочувати. І то не знати, чи буде якийсь результат. Ну, по розмірах таке, як один крейцерок або гелер 1850-х, 60-х, 80-х років. Там вже хто як називає. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, глибина орієнтовно штик, і в мене випадає ось така пряжка чорна, тонесенька, можливо ПСВ, а можливо і швидше, не знаю. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Піднімаємось з Олю знизу до гори і помаленьку будемо йти до машини, оскільки темніє швидко. І в мене ось така знахідка. Не знаю, що це. Це обламок від чогось. Зараз постараюся помити в сніжку і подивимось, що воно таке. Ну, думав би, сказав би, що ручка від ножа, але незручна. Можливо, якийсь браслет був обламок. Зараз помию, подивимось. Помив я цю знахідку, і ось що в мене вийшло. Якийсь обламок від чогось, можливо, і ручка була відкривати двері від трактора. Не знаю, матеріал олово. Ну, олово ручок я не бачив. Ось такий візерунок зараз фокусує. Патина шикарна, зелена. Але це, скоріш за все, олов'яниста бронза. Або олово. Свинець по-іншому. Ось така корозія вже тут пішла. Хто знає, що за знахідка, підкажіть, буду вдячний. Отже, був сигнальчик сантиметрів 5 в глибині, можливо, трошки більше. Ось тут кругленька ямка. Дістав легесенько. Дістав ось тако. Лежало. Думаю, що це? Я вже почистив трошки. І бачите, ось тут таке як зачіплялося. Ось тут податчик ішов. Мені здається, що це барабан від ППШ для набоїв. Якщо я не помиляюся, звичайно. Хто знає краще, підкажіть. А я буду вже дивитися вдома, коли буде інтернет, чи це дійсно він, чи ні.
Кріпився, напевне, до автомата ось цією стороною, тако кріпився. І йшли наші партизани, знищували червоноармійців, воювали в лісах. А ми продовжуємо наш пошук, поки ще є час. Буквально перед цим сигналом, неподалік мене Оля каже, що в неї копійка і радянська. Ну і в мене ось сигнальчик і ось знахідка. Також щось кругленьке. А що, зараз подивимось разом. Похоже на копійку. Також копійка. Зараз помию і подивимось, що. Ну, мені здається, Радянський Союз одна. Зараз фокусує. Не бачу. Зараз помию і покажу вам. Трошки протер зараз. Ой, мало не впало. Ну, не фокусує. Це одна копійка. Радянський Союз. Зараз постараюся, аби сфокусувало. Не хоче. Правильно, так потрібно з тими копійками робити. Продовжуємо наш пошук. Глибина орієнтовно сантиметрів 10. І ось випадає мені знову підкова. Ну як знову? Цього разу перша за сьогодні. А минулі рази такі козацькі підкови випадали. І ось знову маю підкову. Клас. Супер. Я задоволений. Ну і йдемо до машини, і коп починає вдаватися. То підкова вилізе, то монетки, хоч Радянський Союз. Нехай би в пеклі він горів, але все рівно. Монетки приємно завжди, тому що недаремно ходимо. Ну і підкови ось такі мене дуже радують, тому що я період козаччини дуже люблю, але рідко що випадає по ньому. А ми продовжуємо наш пошук. Отже, був сигнальчик хороший. Я для того, щоб ось це дерево не нищити, не ламати коріння, попросив Олю, щоб підійшла, бо в мене пін слабший, в неї сильніший. Виявилося, глибина штик ось тут. Зараз покажу піном і тоді буду розкопувати вже своїм. Так. Ось тут щось є. І зараз ножиком легонько розкопаю. Щось металеве, походу. На такій глибині. Так, щось металеве є.
Ні, це не металеве, дивіться. Ха-ха! Складень. Ціленький. Руки трусяться. О, я Олі казав, давай починай знімати, я буду копати. Дивіться. А, клас. Клас, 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 клас. Зараз легонько протру. Дивіться, друзі. Бомба! Пушка! А! Дивіться, який клас. Зараз, дивіться, супер. Цілесенький. Тут вушко. Ось тут вушко було. Супер! Супер! Олі мрія збулася, ну шкода, що не в неї, а в мене. Але це нічого, мрія збулася, в неї вже руки трусяться, бачу. <laughs> Зараз помиємо і вам покажемо. Я трошки відмив. Зараз Оля сфокусує. Ось такий красень, такий красивий складень. Я його повністю не мив, оскільки немає снігу, немає води в нас, а щоб його добре відмити, потрібна вода. Дивіться, яка краса. Супер. Я не очікував знайти таке, але ліс радує. Дивіться, який
Сьогодні тобі в честь свята подарунок ліс зробив.
складень супер. Але то красота. А <laughs> руки досі трусяться, я не знаю, доки вони будуть труситися. Супер, бажаю всім хороших знахідок. А ми зараз ставимо і рухаємось, оскільки буде темніти швиденько. І обов'язково в цей ліс ми будемо ще вертатися неодноразово. Можливо, ще що цікаве буде. І, до речі, підкова випала перед тим 5 хвилин. Я думаю, на якесь щастя, на якийсь фарт. Ось він, ось щастя, ось радість. Дивіться, яка краса. Клас. Отже, вже зі світлом знімаю. До машини залишилось орієнтовно метрів 300 по лісі. У мене сигнальчик хороший, 80. І ось він. Ось. Це пряжка. Я думав, що пробка від бухарського динарію, точніше бухарський, а це ні. Це ось така пряга. Клас.
Не знаю по періоду. Мідна пряжка або бронзова. Погано видно зараз, оскільки освітлення погане, я знімаю зі вспишкою, ліхтариком. Але клас, клас. Продовжуємо наш пошук до автомобіля. Отже, для мене пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволений капець, оскільки інколи достатньо одного сигналу, аби зробити всю погоду. І сьогодні так сталося. Достатньо було мені одного сигналу, аби зробилася погода. Вже виходимо з лісу. І хочу сказати, що ліс люблю в зв'язку з тим, що знаходяться такі цілі прикраси. Всі знахідки в класному стані. Дуже рідко попадаються в лісі поломані знахідки. Зараз підійдемо до автомобіля. Я неправильно сказав, це не складень, а забуваю назву енколпіон, якщо я не помилився. Може бути і таке. Зараз його помиємо красиво водичкою і тоді перейдемо до перегляду знахідок. Все, прийшли ми до машини. Олі сьогодні пів підкови. Ось така пряжка чорна. 4 монетки, дві наші українські ходячки, два совєтіка. Ось таке, ну не знаю, чи конина це, чи гудзик. Ось так кріпилося. У мене сьогодні ось така підкова козацька. Дві таких пряжки, одна чорна, одна мідна. Один советик і один крейцерок, походу. Ну і резинкою сьогоднішнього дня випав мені ось такий красень. Ось. Бачите, яка краса. Тут вже вушко вже на місці відлетіло, оскільки тут, напевно, було подовгаста голочка, і вона відломалася. Але ціленький, не відкритий. Ось такий, бачите, хоче відкриватися, зараз фокусую. Ось хоче відкриватися сам по собі, але я його не відкриваю. Ось така краса мені випала. Клас. Не очікував, я дивувався, як люди таке знаходять. І тут я знайшов. Супер. Дякую вам за підписки, за перегляди, за коменти. До нових зустрічей.